Привіт! Ви на каналі Newsroom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
З моєї точки зору, Нацрада має йти в відомому всім напрямку за російським кораблем, а подібні думки їх має обговорювати і, відповідно, реагувати суспільство та професіональна медійна спільнота, а ніяким ні чином державна якась там організація. Можливо, в чомусь вони і праві. Бо, ну, як завжди, все робиться з величезним запізненням, бо ще сволота стояла під Києвом. Я тоді ще був в лавах 206-го батальйону територіальної оборони, але вже тоді я публічно, просто в мене все кипіло, бо я вже тоді знав реально, яку ми ціну життями наших хлопців платимо за оцю шапкозакидавчу пропаганду, яка лилась просто навіть з кожної праски, з кожного там холодильника. Всі ці байрактари, джавеліни, енлави. І були, на жаль, випадки, коли, от наслухавшись цієї всієї ахінеї, а яка хочеш не хочеш, але вона формує уявлення. Хлопці, між іншим, мені, наприклад, відомо про те, що це були не випадкові люди, а люди з досвідом війни. Вони взяли, я зараз не пам'ятаю, здається, енлави. І пішли, їм хтось там доповів, що там, де стоять броньована техніка агресора, і вони пішли, зараз ми їх там нащолкаємо, як орішків. А виявилось, що це була засідка, їх там чекали.
І ми отримали кілька десятків безповоротних втрат за такий рейд, який був обумовлений виключно підвищеним емоційним станом наших бійців та командирів, які недооцінювали ворога. Отже, це все треба було, ну, по-перше, це все не можна було припускати. Так само, як не можна було допускати до масового зомбування Арестовича. Але, ну, як то кажуть, краще пізніше, ніж ніколи. І дійсно, зараз вже самі наші військовослужбовці кажуть, що не треба по відношенню до окупантів використовувати оці різного роду там чмоні. Да? А за ці роки, на жаль, ця сволота, вона теж вчиться, відбувається певний відбір. Тобто, якщо там 100 новоприбулих прийшли на передову, за місяць з них залишилось 10. Ці 10 вони вже доволі непогано навчені. А виходячи з того, що росіяни мають можливість постійно поповнювати кількість присутніх своїх окупантів на нашій землі, то завдяки от такому відбіру, ну, значно покращилась якість особового складу російської армії окупаційної. І зневажати так, як ми це робили 2,5 роки тому, або 2 роки тому, або навіть під час Харківської операції все це відбувалося, це неприпустимо. Разом з тим, я не можу зрозуміти, якого біса, наприклад, цю сволоту я не можу називати сволотою. Не знаю, сволота небезпечна, кровожерлива, мета якої просто вбити нас, сволота. Це не означає, коли я використовую по відношенню до росіян слово сволота, це не означає, що я принижую їхній фах і їхню небезпеку, яку вони несуть для всіх українців. Ну, почну з того, що я особисто подібної цитати від Путіна ніде не бачив і не чув. Ця інформація пішла від видання Reuters, здається, яке знов-таки посилалось на свої анонімні джерела. Це перше. Друге. В офіційному коментарі, який надав рот уси Піскова, Путіна Пєсков, він зазначив, що єдиною умовою для початку переговорів може бути безумовна передача Росії всіх нових земель, як вони називають, які вони вперли в свою грьобану конституцію.
І ті, як там він сказав, і здається, якщо я не помиляюсь, і те цели и задачи, которые изначально стояли перед СВО. Тобто офіційна позиція Росії, Москви, Кремля, Путіна, як хочете називати, вона залишається незмінною. Хто і на яких підставах починає розповідати, що начебто росіяни готові зупинитись, у мене відповіді на це питання немає. Жодних об'єктивних фактів я поки що ніде, ні від кого не чув, не читав, не бачив. Окрім однієї статті, здається, це було в Reuters. Тому я доволі скептично ставлюсь до цієї інформації. Ну, так само скептично я ставлюсь до інформації щодо якихось сподівань, щодо <clears throat> цього форуму миру, чи як він там називається, ініціатором якого виступила наша держава. Я не очікую якихось кардинальних і рішучих змін в чомусь від цього форуму. Єдиним позитивним моментом, який, мені здається, може відбутись, це не відбудеться миттєво, так, по щелчку пальця, але покроково це вдасться якимось чином змінити позицію деяких, підкреслюю, деяких країн загального півдня. Найбільш оптимістичні у мене особисто очікування пов'язані з такою країною, як Індія. Разом з тим, на Китай, я вважаю, на зміну позиції Китаю розраховувати марна справа. Позиція Китаю безпрограшна в даний момент. Фактично, як в стародавніх китайських мудрощах, сиди на берегу і спостерігай, і чекай, доки перед тобою пропливе тіло ворога. Два стратегічних опонента Китаю, Сполучені Штати та Росія, зійшлись в протистоянні. Ну, це супер позиція для Китаю. І реально якимось чином впливати <clears throat> на припинення цього протистояння ніколи Китай не буде. Навпаки, те, що ми і бачимо зараз, він допомагає потрошечку Росії, допомагає протистояти Западу. Бо Китай не зацікавлений ні в поразці Росії, ні в поразці колективного Заходу. Він зацікавлений в послабленні обох сторін.
І він буде цю позицію тримати настільки, наскільки йому це буде вдаватися. Але Бразилія теж, на жаль, там щось, ну, у мене таке відчуття, що там президент трошки захворів, мабуть, чи з дитинства, чи, не знаю, може, десь головою так стукнувся. Але, ну, щодо Бразилії, в мене теж позитивних ніяких очікувань немає. Но до зміни позиції Індії можуть долучитись ще деякі країни, які є в тому таборі загального півдня. І це вже буде непоганий результат, якщо вдасться цього досягти.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.